Всім привіт, значить, підбігаємо до Вольвошки, от такої красоточки, подивимося, сказали, що все чітко, все працює, ну вже відкрилась пульта, вже бомбово, значить, у нас йде V50 1.6 дизельок. Сказали, все на ходу, машина нормально, чітко сів, поїхав. Питання тільки, тюфа немає, 260 пробігу, без тюфа 3000, з тюфом 3,5. Але сказали, що ви зможете його пройти, той тюф набагато дешевше, тому що тут чуть максимум її майже, ну, мали підготовити. Зараз подивимося, як запуститься. Машина 2 дні стоїть, не запускається. Так, і... Слухайте, ну достойно. Запустилась реально достойно. Ось це пішло. Ну, трошки вище середини, але все, типу, якби чітко, все чуть-чуть вище середини, але все в пределах норми. От такий вольванський у нас, друзі, є. Парктроніки, видно, доустановлені.